Абонентський термінал Huawei EchoLife HG8310M+. Пристрій призначений для пасивних оптичних мереж з технологією GPON. Модель підтримує одне PON-з'єднання з гігабітною швидкістю, працює на відстані до 20 км. Термінал має компактний пластиковий корпус квадратної форми з заокругленими краями. На верхній кришці розташовано логотип, індикатори живлення, PON, а також стану мережі та LAN. Ну а знизу 4 ніжки для установки на горизонтальній поверхні. На бокових гранях пристрою знаходяться вентиляційні отвори. Збоку є кнопка для перезавантаження. На передній панелі терміналу розташовані кнопка ввімкнення, роз'єм для адаптера живлення та гігабітний LAN-порт. Тут же знаходиться оптичний інтерфейс під конектор SC. До комплекту входять блок живлення та інструкція. Оптичний термінал підтримує стандартні довжини хвиль 1490 та 1310 нанометрів. Він оснащений функціями безпеки, корекції помилок та пріоритизації даних, підтримує віртуальні мережі. Віддалене управління терміналом здійснюється через фірмовий веб-інтерфейс від Huawei.